Доброго дня, мої любі діти! Рада вас усіх вітати. Ой, подивіться, там під столом хтось є. Хто це заховався? Та це ж песик. А чого це ти тут заховався? Як тебе звати? Малята, його звуть Шарик. А заховався він тому, що йому немає де жити. Малята, а як ми можемо допомогти йому? Так, давайте облаштуємо будку для нашого песика. Але спочатку нам потрібно підготуватися до роботи. Готові? Погляньте, діти, який гарний будинок. Чи подобається він вам? Розгляньмо його уважно і розповімо про нього нашому песику. Цей дім одноповерховий чи багатоповерховий? Так, одноповерховий. А як потрапити в дім? Що для цього в ньому є? Так, у домі є двері. А покажіть, де в будинку двері? Так, ось вони, молодці. Щоб в будинку було світло, в ньому є що? Так, вікна, молодці. Чим накритий будинок? Як називається його верхня частина? Так, звичайно, дах. А навіщо потрібен дах? Щоб усередину не потрапили сніг, дощ, щоб було тепло і затишно. А якими є стіни будинку? Високими, рівними, міцними. Ой, як же добре ми розповіли про будинок. А чи підійде такий будинок нашому Шарику? Як ви, малята, думаєте? Поясніть, чому? А де ж мешкають песики? І давайте разом з вами пограємо в гру «Хто де мешкає». Корова? Де мешкає корова? Так, коровнику. Корова живе в коровнику. А коза де мешкає? Як називається будиночок? Козлятник або хлів. А кінь де живе? Як називається його дім? Так, конюшня. А ось і наш песик. А де ж він живе? Як його називається будиночок? Так, будиночок називається будка. Малята, давайте нашому Шарику облаштуємо будиночок. Він дуже зрадіє. Але спочатку зробимо зарядку для наших пальчиків.
Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, Різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: "Клас!"
Що ж, малята, готові? Починаємо. Подивіться уважно, що потрібно. Аркуш паперу, паперові форми, пензлик, клей, дошка і серветка. Що ж, давайте спочатку розглянемо, з яких геометричних фігур складається наш будинок. Це квадрат. Якого він кольору? Так, жовтого. Це стіни нашого будинку. А це трикутник. А він якого кольору? Так, червоного. Це дах у будиночка. А це круг. Якого він кольору? Так, чорний. Це двері нашого будиночку. Спочатку давайте викладемо всі геометричні фігури. Беремо квадрат і викладаємо знизу аркуша. Далі беремо трикутник і викладаємо його над квадратом. Так, ось це буде дах. І беремо що? Круг. І кладемо його посередині квадрату. Впорались? Молодці! А тепер починаємо наклеювати. Беремо квадрат, перевертаємо його, кладемо його на дошку і ретельно змащуємо клеєм від середини до країв. Змащуйте швидко, бо папір тонкий і завертається. Тепер його приклеїмо акуратно посередині знизу і розгладжуємо серветкою. Добре, примокаємо. Ось стіни готові. Беремо далі трикутник. І так само змащуємо його ретельно клеєм. Якщо папір завертається, то батьки вам допоможуть розпрямити його, розрівняти. Так, приклеїмо трикутничок зверху над квадратом. І так само за допомогою серветки розгладжуємо і примокаємо. Ось уже й дах готовий. Залишилися двері, тож беремо наш круг і також його намазуємо клеєм. Приклеїмо його посередині квадрата.
І знову наша серветка-помічниця. Ось і готовий наш будиночок. А ось і прийшов шарик. Як ви думаєте, йому подобається будиночок? Так, звичайно, подобається. Шарику дуже сподобався будиночок. Він біжить і співає пісеньку: "Гав-гав-гав, гав-гав-гав, цілу ніч я вартував". Малята, до нових зустрічей!